Всім привіт! Як поповнити криптокошельок та як почати заробляти на проектах, які працюють на криптовалюті. Для початку вам потрібно скачати як мінімум Binance, про що піде мова сьогодні. Ви повинні зареєструватися та пройти верифікацію. Потім заходимо в гаманець. Мінімальне поповнення тут на 500 гривень. Обираємо спотовий. Тут у нас іде перелік всіх криптовалют. Нам потрібно в першу чергу це максимум, десь відсотків 80 всіх проєктів, хайпів працюють на USDT. Тому будемо поповнювати USDT. Вибираємо пошук, вводимо USDT, вибираємо. Сама безпечна торгівля і покупка цієї криптовалюти через P2P торгівлю. <clears throat> Відкривається в нас список людей, які можуть нам її продати. Нам потрібно зробити тільки фільтр відповідно від нашої суми. Я купляю за мінімальну. І від нашого банка, з якого ми будемо відправляти, ну і в наш відповідно регіон. Підтвердити. По даному запросу у нас мінімальний курс це 38,10. Я нажимаю купити. Увожу суму, яку я хочу віддати із карти, і бачу кількість, яку я отримую на свій кошельок в USDT. Нажимаю купити з комісією 0. У мене є ордер. Тепер мені треба здійснити платіж, вибрати карту. І тепер ось мені дається номер рахунку, який я копіюю. І в мене є 15 хвилин, щоб я перекинув на цю карту цю ж суму, яка вказана, 500 гривень. Я нажимаю на паузу, переходжу в свій банкінг. Після того, як поповнили, на всякий випадок зробили скріншот і переходимо на наш Binance. Тепер нажимаємо «Переказано», повідомити продавця.
І чекаємо на відповідь даного продавця. Все. Купівля завершена успішно. 13,12 USDT на моєму рахунку. Перевіряємо. Вертаємося назад. Ще назад. Так, 0,15, ну тут у нас в біткоїнах. Вибираємо спотовий. Я вибираю наш USDT. USDT. Так. Так, кошти ми на спотовому не бачимо. Переходимо в поповнення. На рахунку поповнення у нас є 13,13. А для того, щоб далі ними працювати в інтернеті, їх треба перевести на спотовий. Тому ми нажимаємо переказ. Бачимо, що з рахунку поповнення ми переводимо на спотовий гаманець. Вибираємо, яку криптовалюту у нас в даний момент USDT. Нажимаємо Max. Ми переводимо на спотовий. З поповнення в нас стало 0. Відкриваємо спотовий. У нас є 13,13. Ось бачимо USDT. На даний момент у нас висить, обновимо. На даний момент USDT 13,12 і так далі. Є USDT. На цьому дякую за увагу. Далі будемо розглядати відео про входження в нові проекти, або ж як їх називають хайпи. Всім до зустрічі!